Доброго дня, мої любі діти! В природі постійно відбуваються зміни, і ці зміни називаються явища природи або природні явища. Давайте подивимося, що до них відноситься. Коли починається новий день, піднімається сонечко, це світанок, а зникає ввечері – це захід сонця. Здається, що сонце зовсім близько, так? Що можна доторкнутися до нього. Але сонце дуже далеко, воно величезне, в кілька разів більше за землю. Ми бачимо його у вигляді яскравого сонячного кола. Довго дивитися на нього не треба, тому що будуть боліти очі. Взимку сонце майже не гріє, а літом під його променем стає тепло і навіть жарко. Хмари. Вдень на небі разом із сонцем добре видно хмари. Вони утворюються від того, що сонце нагріває воду у морях та річках. А потім крихітні крапельки води піднімаються в повітря і там з'єднуються, утворюючи хмари. Вони можуть набувати будь-яку форму, можуть бути в вигляді тварини або корабликів, хто як побачить. Коли крапки води стають в хмарах дуже тяжкими, хмара міняє колір на сіру. Тоді ті крапельки попадають на землю у вигляді дощу. Дощ. Сховатися від дощу можна під будь-яким навісом та стріхою або під парасолькою, в залежності від сили та кількості падаючої з неба води. Дощ може бути простим дощиком, грибним – це коли світить сонечко та йде дощ, злива, коли ллє як з відра, а може бути з громом і блискавкою. Така незгода називається грозою. Блискавка – це величезна електрична іскра. Блискавка нагріває оточуюче повітря, а коли гаряче повітря стикається з більш холодним, лунає грім. Блискавка дуже небезпечна, вона часто попадає у високі, окремо розташовані предмети, може зруйнувати дерево та викликати пожежу. Тому ніколи не ховайтесь під деревом під час грози. Буває гроза такою сильною, що разом з краплями дощу з неба може падати град. Град – це маленькі кусочки льоду, холодні крапельки дощу, які не встигли розтанути. Від граду, як і від грози, потрібно ховатися у надійному укритті. Як правило, гроза триває недовго, і після хмари швидко розходяться та може з'явитися веселка.
Веселка виглядає як дуга в різнокольорових барвах. Тут і червоний, і синій, і фіолетовий, і жовтий та інші кольори. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також швидко зникає. Наступного разу ми поговоримо про щось іще цікаве. А на сьогодні, дітки, до побачення!